Тисячолітній спадок державності. Україна успадкувала від різних періодів історії засадничі ознаки держави. Україна успадкувала від різних періодів історії засадничі ознаки держави. Від Русі – цивілізаційний вибір, який визначився із прийняттям християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тризуб – родовий знак Рюриковичів, що став державним гербом сучасної України. Сучасна Україна успадкувала від Русі Київ – столицю, політичний і культурний центр українських земель упродовж понад тисячу років. Гривню – назву грошової одиниці. Назву Україна, що вперше згадується в Іпатіївському літописі у тисяча сто вісімдесят сьомому році. Від Галицько-Волинської держави синьо-жовті барви національного прапора, що походять від кольорової гами герба Галицько-Волинського князівства. Утвердження європейського вектора розвитку через координацію князя Данила Галицького. Від Великого князівства Литовського європейську традицію міського самоврядування, магдебурзьке право. Пересопницьке Євангеліє – видатну рукописну пам'ятку, на якій складають присягу президенти України. Від козацької доби – республіканські традиції народовладдя. Військові традиції, які лягли в основу Збройних сил Української Народної Республіки та пізнішого українського визвольного руху. Конституцію нового часу, укладену Пилипом Орликом в тисяча сімсот десятому році. Від української державності початку двадцятого століття демократичні засади державного будівництва. Перший парламент, у який розвинулася Центральна Рада, створена у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перший уряд, яким став генеральний секретар Центральної Ради з червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Державні символи, герб, гімн «Ще не вмерла Україна», прапор. Соборність – об'єднання українських земель в єдиній незалежній державі. Українську академію, яка була заснована Павлом Скоропадським у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Від Української Радянської Соціалістичної Республіки статус членства в ООН, адміністративно-територіальний устрій.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася позачергова сесія Верховної Ради Української Ер Ес Ер, на якій було ухвалено акт проголошення незалежності України. Історичне рішення було прийнято абсолютною більшістю. триста сорок шість голосів було віддано за проголошення незалежності і лише один проти. Однак проголошення незалежності України не було випадковим явищем, зумовленим московським переворотом. Поразка Ге Ка Че Пе лише пришвидшила момент формального проголошення, а з погляду історичної спадковості відновлення державної незалежності України. Цей процес відбувався мирно для України, проте це не применшує закономірності і легітимності цієї історичної події. Проголошення державної, державної незалежності Україною відіграло вирішальну роль у розпаді Ес Ер Ес Ер та остаточній ліквідації комуністичної тоталітарної системи. До вашої уваги онлайн-тести на урок, вишиванка, українські казки та символи України. Саме такі питання будуть чекати вас у тестах. Можна перейти на ці тести по кю ар-коду. Вітаємо усіх з Днем Незалежності! Віримо в Україну! Молимося за мир в Україні! Разом ми сила!